першого червня у волонтерському центрі «Шостка-Добро» вітали дітей загиблих захисників. Малечі вручали подарункові набори, які надали підприємці міста. Олександр Сергієнко, батько полеглого воїна Костянтина Сергієнко, наголошує на важливості таких заходів.
В цей день ми вітаємо всіх дітей зі святом, Днем, Днем захисту дітей. Це важливо для всіх, всіх в нашій країні, але особливо важливо це для дітей, які втратили своїх батьків, матерів. Тому для них сьогодні організовано це, оцей захід. Ми вручаємо їм подарунки і кожного поздравляємо з цим світлим святом.
Загалом волонтери планували влаштувати малечі свято у День захисту дітей, але через постійні повітряні тривоги його довелось скасувати. Проте діти взяли участь у безпрограшній лотереї, в якій кожен отримав подарунок.
Я виграла кепку.
Сертифікат в магазин «Дует».
Дуже приємно.
Уже на сьогоднішній день привітали тридцять дві дитини. Почали ми привітання із Шосткинського району, бо ми почали привітання з діточок, батьки яких загинули, але проживають у, на Ямпільщині. Тому спочатку ми відвезли їм подарунки. Потім ми, ну це можна сказати, більше привітали, бо діти були вже, вітали наші волонтери у лікарні дітей, які зараз знаходяться на лікуванні.
Наразі у волонтерському центрі подарунки отримували діти не тільки з Шостки, а й сіл Чапліївка і Макове.
Самому маленькому два рочки. Самому великому, якому сьогодні вітали, сімнадцять років.
Привітати малечу вирішили вихованці молодіжної дорадчої ради при міському голові. Школярки власноруч випікали печиво та робили фігурки із кульок, аби порадувати інших.
Хотілося б подарувати дітям ось таких ось песиків, зроблених з шариків, та печиво з побажаннями. Усі власноруч робили сьогодні вночі. Якщо робити добро, то воно повернеться і тобі.